Всім привіт, друзі, я містер Влад, і сьогодні, друзі, я буду будувати магазин в Chicken Gun. Ставте лайк на канал, підпишіться, а з вами я, містер Влад. І ми, друзі, не марнуємо час і починаємо. Почнемо ми з першого, те, що нам треба побудувати магазин. І перше, що мені йде в голову, то що мені поставити, це забор. Так, погнали, почнемо ми з першого, те, що треба його построїти.
You gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart.
Все, друзі, я цей побудував ну, магазин, але я зараз буду робити те, що я зараз буду робити ремонт всередині. Значить так, вот такий магазин у мене вийшов. Зараз треба. От так, да, трішки занадто великий, давайте його зменшимо, напевно, що не поведе. От такий у нас буде магазин, я такі, я вже на своєму каналі будував дім в Chicken Gun саме на цьому місці. Кстати, подивіться це відео на каналі. Воно вже давно вже вийшло на каналі. І те, що щось воно без звуку записалося. Ладно. Коротше, ребята, так. Зараз я беру. Треба знайти надпись, текст. Так, і пишемо, ми, друзі, так, і пишемо магазин. Так, все, я написав магазин і пишу, і давайте трохи його збільшимо, і давайте візьмемо, напевно, що давайте отако. Магазин. Так, так. Да, прям дуже гарно вийшло, кстати, ось. Все, типу, нормально, прям дуже хорошо. І тут я і будував, я на своєму каналі і будував, і хату будував, і робив цей супербазу. Так, значить, так, погнали далі будувати. Так, погнали. Зараз це для вас буде в швидкому темпі. Let's go. Коротше, друзі, я побудував магазин, ви це бачили в швидкому темпі. Так, і коротше, от такий у мене магазин вийшов. Я це відео взяв, тому що мені нічого в голову не йшло. Так, ребята, ну що, Зараз покажу вам магазин свій, так. Ну да, він вже не такий тут прям шикарний, ну кльовий став. Ну, мені сподобався. Тут, коротше, їжа, так, я, може, треба було ще цінники написати. Ну ладно, вже так буде, так і буде. Мені просто було лінь їх писати. Тут у мене, коротше, квасики наші. Тут оце, я не знаю, чи це напій вообще, це, напевно, що. Я не знаю, що це може бути. Це от якийсь напій, це сок, вода, якийсь мармелад, це чи мармелад, чи нічка, як він називається, якесь варення може бути, це шоколад, це бургер, сир, кукурудза і яблуко. Ну, типу, тут дуже багато чого. Спагетті. А, ні, це лапша, походу. Цей. А, це мівіна, боже. Ну, це може є. Ладно, коротше, цей. Хліб, печиво, все є. Коротше, ребята, якщо вам. Давайте, так, що у нас тут ще? Так, тут хочеться трошки підправити, давайте, напевно, підправимо, ні? Та, ладно, вже хай так буде. Коротше, друзі, дивіться, ну, отакий в мене магазин вийшов, ну, не самий лучший, ну, прикольний. А що, якщо вам сподобалось це відео, то лайк, підписка і все, ребята, тоді з вами я був містер Влад. І, ну що, чекайте нових відосів, всім пока.